Щорічно організовуються змагання з фігурного та швидкісного водіння легкового автомобіля обласною організацією оборонного товариства в рамках місячника оборонно-масової роботи, присвяченого двадцятій річниці з дня утворення Збройних сил України. У змаганнях взяли участь шістнадцять команд районних, міських та райміських організацій Товариства сприяння оборони України, автошкіл, коледжів і спортивно-технічних клубів. Змагання відбувалися серед слухачів, майстрів виробничого навчання з керування транспортними засобами та керівників навчальних закладів оборонного товариства. Мета змагань – привернення уваги населення до діяльності Т С О, популяризація розвитку технічних видів спорту, виявлення кращих спортсменів і колективів та підвищення професійної майстерності учасників змагань.
Ми маємо досить потужний кадровий потенціал. Це люди, які працюють на протязі багатьох років майстрами виробничого навчання, інструкторами індивідуального навчання водінню. От, і певно, що їхній досвід, от, це якраз свідчить про те, що вони можуть, якщо вони вміють це робити самі, то вони можуть навчити тих, хто приходить до нас на навчання в наші навчальні організації, спортивно-технічні клуби, в автомобільні школи, в коледж. От. Тобто, якщо ти сам не вмієш, ти не навчиш.
У переліку вправ фігурного водіння легкового автомобіля без торкання обмежувачів виконати стоянку змійку переднім і заднім ходом, заїзд у бокс, ворота, по колії та естафета. Для учасників змагань були розгорнуті палатки для обігріву та солдатська кухня, яка всіх частувала запашною гречаною кашею з м'ясом та чаєм. Кожна команда намагалася показати кращі результати, і як наслідок третє місце у командному заліку здобула Новоград-Волинська автошкола, на другому представники Коростенського технічного коледжу Т С О і першість у команди Житомирської автошколи. Вона була відзначена кубком, дипломами та грошовою винагородою. Медалями і грамотами були нагороджені переможці в особистих заліках серед майстрів виробничого навчання та керівників організацій оборонного товариства.
Перше місце Грабовський Олександр.